Підтримку військових частин та реабілітацію військових, земельні питання і перейменування вулиць розглядатимуть депутати восьмого лютого на позачерговій сесії Чернігівської міської ради. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, порядок денний передбачає понад сорок питань.
Комплексна програма «Оборона, повага, підтримка» на двадцять четвертий рік. Ми систематизували в цій програмі всі програми, які є і працюють в міській раді по напрямку Збройних сил України. Це і соціальна допомога, це і допомога мобілізованим, яку ми починаємо виплачувати з цього року, вона буде окремо далі йти. Це і шефська допомога військовим частинам. На двадцять четвертий рік загальна цифра фінансування з усіх джерел державного бюджету України або місцевого бюджету України один мільярд п'ятсот вісімдесят шість мільйонів.
Окремо виноситься питання створення нового комунального підприємства «Ветеранський простір». Воно працюватиме для психологічної реабілітації та соціальної адаптації ветеранів на базі колишньої жіночої консультації.
Це ініціатива громадської організації «Серце вір». Ми ще в минулому році з ними спілкувалися, коли депутати передавали їм приміщення. Вони там почали діяльність. Тепер ми плануємо зробити там сервісний центр для ветеранів, спортзал, конференц-зал, соціальні працівники, психологи, які там будуть регулярно працювати з нашими ветеранами.
Розглянуть і нову редакцію програми забезпечення діяльності та виконання доручень виборців депутатами на дві тисячі двадцять четвертий рік. А саме, внесуть зміни, щоб кошти депутатського фонду могли спрямовувати на потреби Збройних сил України. Цьогоріч він закладений в бюджеті у повному обсязі. Це чотири і два мільйона гривень, сказав Олександр Ломако.
На матеріальне забезпечення, на дрони, на тепловізори, на що завгодно, на лікування, на, в принципі, що завгодно, там харчування, форма, все що завгодно, по запиту військових або членів їхніх родин депутати зможуть надавати цю допомогу.
Крім питань порядку денного, планується ухвалити звернення до Верховної Ради щодо заборон депутатам, які обиралися від політичної партії «Опозиційна платформа – За життя», займати керівні посади. А також звернення до Кабміну щодо недопущення ускладнення ввезення гуманітарної допомоги в Україну.